Вітаю вас, шановні телеглядачі. В прямому ефірі передача «Депутатський канал». І сьогодні у нас в гостях народний депутат України сьомого скликання, член депутатської фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Юрій Бублик. Юрій Васильович, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго вечора, шановні телеглядачі.
Ну, і найперше, що вас хочу запитати, от яка ситуація зараз, на цей час, на двадцяту годину у парламенті? І от ви зараз в Полтаві, чи сподіваєтеся от після нашого ефіру відразу рушити, тому що ваші колеги-опозиціонери там уже планують ночувати?
Так, дійсно, друга сесія сьомого скликання не розпочала своєї роботи. І президидія, і трибуна заблокована опозиційними партіями, опозиційними фракціями. Вимога блокування, особисте голосування кожного народного депутата. І ми не вимагаємо чогось зверх, ми вимагаємо дотримання, реально дотримання конституційної норми. На будь-які обіцянки наших політичних опонентів, що так, ми все обдумали і прийняли рішення, будемо голосувати особисто, ми їм не віримо, тому що із політичними аферистами трудно домовлятися і майже нереально домовлятися. Тим паче на першій сесії такі домовленості немов би були, і партія регіонів приймала на себе зобов'язання особистого голосування, а потім підпільно під газеткою там жала кнопку і за сусіда, що повинен би знаходитись поруч, якого, на жаль, на роботі немає. Тому наша принципова вимога забезпечення технічного е- фіксування особистого голосування кожного народного депутата. Станом на сьогодні і трибуна, і президія залишаються блокованими. По завершенню ефіру я тримаю курс також до Києва і прямо вночі по приїзду до Києва також буду присутній у стінах Верховної Ради в сесійній залі для того, щоб блокувати далі і трибуну, і президію з однією вимогою забезпечення технічного фіксування особистого голосування кожного народного депутата.
Не виключений варіант силового розблокування Ради, ось зараз уже про це говорять.
Все може бути, але ми до цього готові. І Верховна Рада поточного сьомого скликання, суттєва різниця від Верховної Ради попереднього шостого скликання, де партія регіонів серед своїх депутатів мала дуже багато силовиків, які не зважали на думку опозиції, не зважали на блокування трибуни. Ці силовики у вигляді водіїв, спортсменів, охоронців, народних депутатів були представлені у стінах Верховної Ради, вони розкидали опозицію і не прислухалися до будь-якої їхньої думки, все вирішували силою. В Верховній Раді поточного сьомого скликання ситуація дещо змінилася. У Верховній Раді поточного скликання не очікували Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
яку неможливо підкупити, неможливо там схилити на якісь домовленості антиукраїнські. Тому рівновага сил на користь опозиції у силовому вирішенні питання. Я не думаю, що влада на це піде.
Підуть на такий крок, да?
От, хоча все може бути, ми до всього готові, і ми готові боронити Конституцію, боронити українські інтереси в стінах українського парламенту.
Блокада Верховної Ради все ж таки може тривати і місяць?
Не виключаю цього варіанту, а у відповідності до Конституції президент має право за тридцять днів не почаття роботи Верховної Ради розпустити Верховну Раду, але наголошую, що це лише право, а не обов'язок.
Чи?
І я впевнений, що цим правом президент не скористається, тому що на позачергових виборах до Верховної Ради чинна влада, партія регіонів, не набере більшої кількості голосів виборців, навіть якщо вони будуть форматувати чинне законодавство і схиляти його до повністю мажоритарного законодавства виборчого.
Угу. Знаєте, у новинах я оце дивлюсь щодня, показують, що е, трибуну блокують переважно ударівці. Да, взагалі, от які відносини зараз між трьома опозиційними політичними силами і які з політичних сил «Свобода» більше довіряє?
Свобода тісно співпрацює і з «Ударом», і з «Батьківщиною» у стінах Верховної Ради, тобто з фракціями цих політичних сил. І враховуючи те, що ми маємо спільного політичного опонента, а я б навіть назвав спільного ворога української нації в особі президента і в особі уряду антиукраїнського, який приймає антиукраїнські антисоціальні закони і антисоціальні постанови, і вся їхня політика не спрямована на захист українця в Україні, а спрямована на гноблення всього українського в Україні, то, звичайно, розуміючи це, ми тісно співпрацюємо і з «Батьківщиною, і з «Ударом». Це наші політичні партнери, і ми разом об'єднані в опозиційну коаліцію.
Не можна сказати, що комусь більше довіряєте, комусь менше. Співпраця йде одна.
Такого немає. Так, такої співпраця йде на рівних і з «Ударом, і з «Батьківщиною».
Угу. На вашу думку, це криза парламентська чи політична? От що більше?
Як на мене, п'ятдесят на п'ятдесят, тому що чинна влада не хоче змінювати правила гри. Більш того, в них політичних правил гри взагалі немає. Вони звикли все вирішувати силою. У Верховній Раді поточного сьомого скликання, на жаль, це їм не, верніше, на щастя для українців, це їм не вдається.
Юрій Васильович, от мені е, цікаво, чи пропонували вам перейти до іншої фракції?
Такі пропозиції були так, особисто зразу по завершенню виборчих перегонів.
Вам особисто, так? Да?
Обіцяли безбідну старість, якщо я тільки складу повноваження, і планували вони на позачергових виборах провести мого політичного опонента на, по мажоритарному округу пана Макара.
А, а все ж таки вже в парламенті в самому, вже як отримали депутатський мандат?
До свободівців, до членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода», я не думаю, що з такими пропозиціями підходять, тому що розуміють монолітність нашої політичної сили, розуміють, що кожен по собі політичної якоїсь кулуарної гри не веде. Ми одна команда, всі рішення приймаємо на загаль... на зборах фракції. На зборах фракції там можуть бути багато думок, але те рішення, яке прийняла фракція, воно є обов'язковим до виконання. І, як ви бачили, у стінах Верховної Ради е- «Свобода» голосує в унісон.
Залізна дисципліна, можна сказати.
Да, залізна дисципліна, звичайно, і так повинно бути.
Зрозуміло. Ви член Комітету Верховної Ради з питань аграрної політики та земельних відносин. Наскільки, на ваш погляд, це важливий комітет і якими питаннями там плануєте займатися?
Комітет важливий, звичайно, тому що Україна – це аграрна держава, тим паче Полтавщина наша.
Угу.
Було декілька засідань комітету аграрного нашого. В, як правило, ці два, декілька засідань були переважно організаційні, визначилися із заступниками, з секретарем, визначилися з підкомітетами.
Угу.
Ще на сьогодні залишається обрання голів підкомітетів. В межах роботи у комітеті аграрному я приймав участь, брав участь у проведенні з'їзду фермерів на тій неділі. Є там ряд проблем, але домовилися із керівництвом Асоціації фермерів і приватних землевласників про тісну співпрацю. Вони мають багато напрацювань щодо змін в законодавстві по роботі і по сприянню розвитку у фермерського руху, руху в Україні.
Юрій Васильович, давайте поговоримо про вашу депутатську діяльність і про голосування у парламенті. Ось я дивлюсь, ви принесли вже папери, да, про щось вже напрацьовано, да, за цей короткий період.
Так, звичайно, нам закидають опозиційним політичним силам, що ми не бажаємо працювати, що в нас немає законопроєктів, що хотів би я спростувати, тому що на сьогодні близько трьох десятків законопроєктів фракції «Свобода» подано до Верховної Ради. Це такі важливі законопроєкти, як Закон України про систему суспільного телебачення і радіомовлення України, закон про амністію, закон України про функціонування української мови як державної та порядок застосування інших мов в Україні, проект закону про вищу освіту, проект закону про заходи щодо ліквідації дефіциту бюджету пенсійного фонду і так далі, і так далі. Тобто ті закони, які потребують да, першочергового розгляду і прийняття, поряд з тим подано у нас близько двох десятків проєктів постанов Верховної Ради.
Найважливіше, да, такі закони, можна сказати, що...
Тому ми зацікавлені у початку роботи другої сесії Верховної Ради поточного сьомого скликання, але знову ж таки за умови технічного гарантування особистого персонального голосування кожного народного депутата.
Але сьогодні лідер фракції партії регіонів Олександр Єфремов заявив, що держава за п'ятнадцять днів вже витратила на непрацюючий парламент тридцять чотири з половиною мільйона гривень. От ваш коментар, і ви особисто вже отримували кошти, виділені на депутатську діяльність? Якщо отримали, куди їх витрачали?
Кошти на депутатську діяльність Верховною Радою я особисто отримував. Вони спрямовуються на забезпечення депутатської діяльності, на функціонування громадських приймалень, яких у мене п'ять, на оплату праці помічників-консультантів, на транспортні витрати.
Угу. Угу.
Більше того, на сайті народного депутата Бублик інфо зазначено, скільки коштів я отримую від держави на забезпечення депутатської діяльності і постатейно витрати цих коштів, куди і скільки витрачено, більш того, із підтвердженням звітних документів. Це новина, тому що жоден народний депутат на сьогодні не звітує перед своїми виборцями про витрату коштів державних на забезпечення діяльності народного депутата.
Ну, знаєте, все ж таки на непрацюючий парламент за п'ятнадцять днів тридцять чотири з половиною мільйони гривень. Знаєте, от пересічного глядача це така шокуюча цифра досить.
Я не погоджуюся з цією позицією пана Єфремова, так?
Угу. Пане Єфремов.
Чому? Тому, тому що коли Верховна Рада не працює, то це не значить, що не працює депутат, тим паче депутат-мажоритарник.
Угу.
Я весь цей час зранку до вечора працюю на території свого виборчого сто сорок п'ятого округу. Більше того, звертається дуже багато людей і з Кременчуцького району, і з Машівського району, і з Миргородського району.
Це навіть не ваш округ, да? Чи ні?
Навіть не мій округ, але мої повноваження розповсюджуються на всю територію України.
Ну, все. Угу.
І люди, коли чують, що в їхньому виборчому окрузі не працюють громадські приймальні тих депутатів, яких вони обрали, вони вимушені звертатися до мене. Яскравий приклад тому, територіальна громада Кременчуцького району звернулася до Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Дані повноваження були мені делеговані представляти інтереси Всеукраїнське об'єднання «Свобода» у перемовинах із територіальною громадою Кременчуцького району. Там є дуже велика проблема щодо розширення Біланівського гірничо-збагачувального комбінату.
Біланівського. Угу, угу.
Територія цього комбінату буде займати одну п'яту Кременчуцького району. Більше того, під знесення передбачається чотирнадцять населених пунктів.
Угу.
Громада територіальна протестує, вони провели збори, прийняли резолюцію, що ми з батьківської землі не підемо нікуди.
Угу.
Тобто вирішення владою цієї проблеми почалося не із громадських слухань, не із доведення думки Що це там гарно буде чи погано до громади. А вони виносять це питання щодо планування території Кременчуцького району на сесію районної ради. Громадськість і Всеукраїнське об'єднання «Свобода» пікетували останню сесію районної ради. Ми мали нагоду бути присутніми на засіданні районної ради. Я разом із своїм побратимом по фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олегом Сиротюком були присутні на сесії районної ради, мали нагоду виступити і достукатися до серця кожного депутата Кременчуцького району, що, шановні, ви пам'ятайте про своїх дітей і онуків, вам жити на цій землі. А збільшивши територію Біланівського гірничо-збагачувального комбіната на одну п'яту Кременчуцького району, ви е, отримаєте екологічну катастрофу не лише для району, а й для Кременчука.
Там серйозна екологічна проблема, так.
Він і так перенасичений промисловістю. Тому це потрібно враховувати. Більш того, ми не маємо е, якісної екологічної експертизи даному проєкту.
Угу.
От, тому перед тим, як е, приймати якісь рішення, потрібно провести громадське слухання, потрібно провести екологічну експертизу і потім, донісши до громадськості і залучившися е, підтримкою громади, приймати рішення.
Угу. Ви сказали, громадських приймальні п'ять, да, діє в області?
Так, так.
В Полтаві скільки?
Дві в Полтаві, одна в рідному селі Ковалівка, вона така кущова на той куток Полтавського району, і громадська приймальня діє у селищі Котельва, і п'ята громадська приймальня – це пересувна громадська приймальня.
Дві. Ага. Це новина теж, да, така для, для області?
Так, у вигляді мікроавтобуса, яка курсує територією виборчого округу і знаходиться там, де є якісь проблеми, які потребують негайного вирішення. На сьогодні напрацьовується чіткий графік роботи цієї громадської приймальні, який буде донесений до моїх виборців через засоби масової інформації, через районні газети. І маючи те чи інше питання до народного депутата, бабусі чи дідусю в своєму віці не потрібно їхати до райцентру чи до обласного центру, щоб поспілкуватися, чи то подати заяву, а громадська приймальня із фаховими спеціалістами доїде до кожного населеного пункту виборчого округу і поспілкується з виборцями на місці.
У Полтаві де вони розташовані?
В Полтаві громадська приймальня розташована на вулиці Котляревського, шість, район ЦУМу, сто метрів донизу до агропроекту, через дорогу, перший поверх. Громадська приймальня обладнана пандусом, щоб людям із вадами, фізичними вадами можна було безперешкодно
Ну, ну і багато людей приходить.
добратися до депутата. Так, на сьогодні ми отримали десь близько ста двадцяти письмових звернень, близько ста вісімдесяти усних телефонних звернень, які намагаємося фіксувати, але рекомендуємо виборцям все-таки в письмовій формі звертатися, оскільки законодавство передбачає оцей бюрократичний елемент, якого нам, на жаль, не обійти. Всі депутатські звернення, звернення до народного депутата зареєстровані, знаходяться на опрацюванні, враховуючи те, що великий шквал звернень пішов, то ми надаємо проміжні відповіді заявникам, що ваше звернення отримано, знаходиться на опрацюванні.
Угу.
Уже першу партію депутатських звернень і запитів мною підписано і подано до відповідних відомств, інстанцій щодо вирішення реальних проблем виборців.
Угу. За статистикою, от вже підраховували, які найбільше коло питань, яких от у людей виникають?
Найбільше коло питань – це проблеми житлово-комунального господарства, аварій,
Угу. Це неможливість оплати, да? Чи, чи дороги там і якість
якість, якість житлово-комунального господарства, драних труб,
послуг, да? Угу.
пошкоджених дахів, потім порушення прав і свобод громадян
Угу. Угу.
щодо неналежного виконання своїх функціональних обов'язків прокуратурою, міліцією, органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування.
Угу.
Ну і найбільш болючі звернення громадян – це фінанс, звернення за фінансовою допомогою.
За підтримкою до вас, за фінанс, за коштами, да, щоб ви допомогли коштами?
Так, за, за коштами, і дуже важко вислуховувати і приймати таких громадян, коли стоїть питання лікування дитини, де лікування потребує сторічного бюджету родини, де потрібно на лікування сто вісімдесят тисяч євро, і батько говорить, що ми все продали, сто тисяч назбирали, де ще вісімдесят взяти, і термін можливої операції місяць чи два, дуже важко і складно сприймати цю проблему людську, цю біду людську, і усвідомлюючи, що ти фізично, не маючи в бюджеті народного депутата такого ресурсу, фізично ти просто не можеш допомогти.
Угу.
Тому ми звертаємося до великих підприємств, до великих підприємців із клопотанням, додаємо медичні висновки, з клопотанням допомогти по мірі можливого. Але враховуючи, що таких звернень багато надходить до бізнесу, то я не впевнений, що всі вони задовольняються.
Юрій Васильович, час уже е, дуже швидко сплинув в, в прямому ефірі. Ну от наостанок, що б ви побажали полтавцям?
Шановні полтавці, бажаю вам міцного здоров'я, перш за все, бажаю вам віри, надії і любові. Без цих складових дуже складно будувати і планувати своє життя. А саме головне – вірити в себе, вірити в свої сили, не бути байдужим і долучатися і до місцевого самоврядування, і долучатися до роботи і в різних громадських організаціях, контролювати владу і готуйтесь до виборів до органів місцевого самоврядування. Уже сьогодні Знаходьте і вирощуйте потенційних депутатів, потенційних сільських, селищних, міських голів, щоб виборча кампанія вас не застала зненацька. Маючи владу і маючи депутатів і голів органів місцевого самоврядування, яким ви довіряєте, легше буде разом всією територіальною громадою вирішувати ті чи інші питання. Це все те, що залежить від нас, що ми можемо зробити тут, на місці, на нашій полтавській землі.
Юрій Васильович, я вам дякую за те, що завітали до нас в студію. Шановні телеглядачі, я вам дякую за увагу. До побачення.
На все добре.